Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом неймовірно смачного медовика з ягідною начинкою. Сотейник до меду додаємо цукор, масло, відправляємо на плиту і розігріваємо до розчинення. До сметани додаємо соду, перемішуємо та додаємо до меду. Проварюємо ще на вогні одну-дві хвилини. Переливаємо в іншу миску, збиваємо яйця та додаємо до медової маси. Додаємо борошно і починаємо замішувати тісто. Розподіляємо тісто на пергаменті та відправляємо в розігріту духовку. Малину відділяємо від кісточок, проварюємо у каструлі з цукром, додаємо крохмаль та варимо до загустіння. Для крему збиваємо холодні вершки до м'яких піків і додаємо згущенку та продовжуємо збивати. Починаємо формувати наш тортик. Корж змащуємо кремом, зверху поливаємо ягідною начинкою, кладемо корж і так поступово складаємо наш тортик. Зверху посипаємо крихтою і відправляємо в холодильник на ніч.